Ну, давайте тепер поговоримо нашим глядачам. Нагадаю, справу таку дуже відому, справу, яку підняв на гора пан Юрій, яйця по 17 гривень. Ну, є остання інформація, що слідчий суддя ВАКС Воронько відмовився брати під варту одного з підозрюваних у справі. Так, це екс-директор ТОВ «Преміум Компані» Микола Дешпека. Так, і також визначив заставу ще одній підозрюваній у справі яєць Міноборони Ларисі Швець, ТОВ «Окленд Фуд». Запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 1,2 мільйона гривень. А що ще в цій справі? І скажіть мені, будь ласка, чи вибачився перед вами Резніков? Адже ще в 2024 році влітку він казав, що це все наклеп, такого не було. А справа то йде.
Ні, безумовно, Резніков не вибачався. Людина звикла брехати все своє життя, ну, тобто він давно в політиці, де просто нормальним є триндіти, що попало, не відповідати за свої слова. То, ну, я, зрештою, і не чекав від нього якихось вибачень чи ще щось. Тим більше велика група підтримки, всяких ломів за Резніковим збереглась і, знаєте, так, продовжували постійно гавкати про те, що журналісти брешуть, обманюють. От, святейше непорочне міністерство було забризгано бризками якоїсь неправди. Це було просто абсолютно питанням часу, коли і як НАБУ доведе нашу правоту. Ну, слава Богу, що це відбулося через 2 роки, да, а не через 5. Тому за нашого життя <laughs> ми ще встигли застати розвиток подій з підтвердження.